Привіт усім! Я доктор Річард Стівенсон і я директор з навчання в стоматологічній клініці Stevenson Dental Solutions. Я також почесний професор клінічної стоматології в ю сі ел ей. І це наш навчальний центр, де ми проводимо багато практичних курсів протягом року. Тож сьогодні ми збираємося говорити про нову техніку, яка називається технікою препарування під суцільнокерамічну коронку п'ять на п'ять на п'ять. Почнемо з використання блоку борів, який я зібрав для цієї конкретної техніки, щоб дозволити вам завершити препарування суцільно-керамічної коронки як на передньому, так і на задньому зубах. Сьогодні ми розглянемо препарування молярів під суцільно-керамічні коронки. Пам'ятайте, оклюзійна поверхня повинна мати три площини – площину A, площину B і площину C. Також необхідно створити конусність від шести до десяти градусів. Для діоксиду цирконію потрібно приблизно на півтора міліметри редукувати оклюзійно та приблизно нуль вісім аксіально з боків. Для дисилікату літію треба редукувати трішки більше, хоча можна і так само, і навіть менше. Тож давайте поговоримо про перший крок – це створення оклюзійного прорізу. Я використовую півтора міліметровий карбід лише для того, щоб зробити прорізи в найглибших ділянках. А потім роблю невеликі смуги редукції вздовж щічно та язиково. Це для того, щоб дати нам точку відліку глибини прорізу в півтора міліметри. Після завершення цього етапу ми переходимо до осьової редукції. Її буде виконано за допомогою алмазного бора, який призначений для створення уступу по типу філет. Цей бор алмазний із зеленою смугою, він досить агресивний, створить конусність від шести до десяти градусів. Він також забезпечить правильну форму уступу, яка буде заокругленим плечем – shoulder, або ми ще називаємо fillet. Виконуємо таку ж редукцію язично, як і вестибулярно, завжди тримаючи бор паралельно довгій осі клінічної коронки, щоб слідувати лінії уступу. Тепер звернемо увагу на інтерпроксимальні відділи, тому що для цього нам потрібен менший бор. Використаємо той самий бор у своїй формі, але це буде менший бор, який дозволить пройти інтерпроксимально і не зачепити сусідній зуб.
Як тільки це буде зроблено, можна повернутися до бору шість вісім п'ять шість і вирівняти виступаючі ділянки уступу. Четвертий крок. Оклюзійна редукція. Я використовую унікальний бор у формі бочки, який редукує жувальну поверхню. І нарешті уточнення культі. Проводиться за допомогою вісім вісім п'ять шість нуль шістнадцять, який за своєю формою є точно таким же бором, як і шість вісім п'ять шість нуль шістнадцять. Різниця лише в тому, що цей бор дрібнозернистий. Беремо чашку Jiffy, вони справді добре працюють, і робимо препаровку точною та гладкою, що дуже важливо для всіх керамічних протезів. У цій техніці використовується п'ять борів, п'ять кроків, які дійсно можуть бути виконані всього за п'ять хвилин. На самому початку, скажімо, це займе у вас п'ятнадцять хвилин, але з практикою ви можете скоротити час приблизно до п'яти хвилин. Я виготовив сюди шаблон перед препаруванням, щоб ми могли оцінити, скільки ми редукували. Дана техніка дуже передбачувана і дає нам таку редукцію, яка потрібна для успішного препарування під кераміку. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «STOMAT PODCAST». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!